Башу лазерами по інших роблоксерів, котрі теж насправді роботи. Він перетворився в літачка, я лиш машина. Сука, мені глина, скоріш за все, бо я просто колісний транспорт, а він може літати, і це небезпечно. Скинув на мене бомбу і все. Але я не у відчаї, я взагалі дуже позитивно ставлюсь до цього життя. У мене є три ствола, і з моєї руки стирчать. Я Мегатрон, я йду впевнено по місту і впевнено їжджу теж по зустрічці або по правильній лінії руху. Мені все одно, я Мегатрон, я з іншої планети, в нас інші правила дорожнього руху. Докупи зберусь зараз і роз'їбу того літачка.